На Волині з десяток териконів підземних підприємств, що є характерною ознакою вуглевидобутку у нашому краї. Галузеві спеціалісти стверджують, що терикони не сміття, а цінне рукотворне родовище, у якому, крім твердого палива, при повторній переробці можна отримати будівельні матеріали. Але поки що справа до цього не дійшла. Причину з'ясовували наші кореспонденти.
Майже шість десятиліть височіють на території Нововолинська і селища Благодатного шахтні терикони. Сотні тисяч тонн породи сконцентровані на цих звалищах, що стали своєрідною визитівкою краю. Терикони підземних підприємств мають промислове значення, наголошує нововолинський міський голова Віктор Сапожніков.
Коли в Нововолинську ще жодної шахти не було закрито, а я тоді був молодим головним інженером ремонтно-будівельного управління виробничого об'єднання «Укрзахідвугілля», я був на курсах в Донецьку. Там териконів значно більше. І коли нам читали лекції, ми задавали питання, то я уяснив собі таку річ, що терикони представляють собою інтерес не тільки для того, щоб мостити дороги або робити, бо і таке робилося, типа породоблоки або шлакоблоки з відгорівшої породи і ряд інших речей. Там ще дуже багато так званих рідкоземельних елементів.
Нововолинськ вже має досвід використання відвалів породи.
Терикони – це є ті гірничі відвали, які можуть використовуватися. От, наприклад, непрогорівша порода використовувалася і у нас. Брали сланець або чорну породу, додавали в гліноміси, возили і на Луцьк, і в Нововолинську, і додавали до цегли. Пластика глини покращувалася, і це також можна робити. Але цегельних заводів стало менше. В навколишніх селах, навіть от в містах, навіть до Володимира, якщо їхати, то горілу породу ввозять на підстилаючий шар для доріг.
Масове закриття шахт спонукає до промислової переробки териконів на території регіону, але для цього потрібні значні інвестиції і скоординовані дії зацікавлених сторін.
Що стосується міста, я можу сказати, що друга, третя і четверта практично зроблена рекультивація териконів. Тобто засипаний шар землі, зрівняні терикони і зверху є зелені насадження. Тому я думаю, що ці терикони сьогодні загрози не мають.
А у чиїй власності є терикони? Вони можуть бути міською власністю?
Вони нам не передані. Тому що ну, повинна комісія прийняти з участю міської ради, підписати відповідні акти, обстежити, чи все виконано, чи щось недороблено.
От, то ще цього не зроблено.
Позаторік одне з приватних підприємств, яке займалося переробкою шахтної породи у Дніпропетровській області, планувало розпочати подібні роботи у Нововолинську. Для цього просили відповідний дозвіл у депутатів міської ради, але народні обранці його не дали.